Добрий день! З вами знову Sweetlo, і сьогодні ми будемо грати в гру «Що б'є камінь». В нас є тут, звичайно, камінь, і його треба чимось побити. Чим його можна побити? Наприклад, папером. Спочатку давайте попробуємо папером, тому що це, звичайно, так і є, тому що це вся логіка цієї гри. Так. Е, наступне. Тепер нам треба знати, що б'є папір. А що б'є папір? Папір б'є... Е, кава. Ой, папір б'є кава. Папір б'ється кавою, тому що якщо б ви пролили каву на папір, то папір стає непридатним для всього, чого тільки можна. Так що ну, давайте попробуємо і... І дійсно, п'ять тисяч людей думають так само, як я, тому що я дуже розумний. Це самі найбільш інтелектуальні люди так тільки думають. Так, наступне, що б'є каву? Чай об'єктивно кращий. Значить, пишемо чай. Що? Ні, ну цей сайт якийсь трохи дурний. Ну давайте граємо ще раз. Нам хоча б треба побити якийсь, хоча б щоб десять разів. Так, що б'є камінь? Камінь б'є м-м, відбивний молоток. Так. І дійсно відбивний молоток е, б'є камінь. Класний в них камінь, звичайно, тут. тут. Е, но. Що б'є відбивний молоток? Е, я не знаю. Людина? Що людина не б'є відбивний молоток? Та людина розумна, вона сама той молоток і зробила. Капець, навіть не виходить більше одного цього набрати. Ну нічого, давайте ще раз. Так. Що? Купіть стероїди в Україні. Так. Що б'є камінь? Два каменя.
You didn't have to cut me off.
Два камені не б'ють один камінь. А, ця гра дуже важка, я не вмію таке грати. Е, так, що б'є камінь? Вода. Е, чого вода б'є камінь? Тому що, знаєте, як н- б- е, рі- е, річка це теж ніби з каменю вон- вона зроблена, і, і вода вимиває просто камені. Так що давайте попробуємо. Вау! Е, і ще шістдесят шістсот вісімдесят дев'ять тисяч людей так само думають. Це шістсот вісімдесят дев'ять тисяч розумних дуже людей. Що б'є воду? Випаровування. Але я не знаю, як сказати випаровування англійською, так що. <laughs> Ем, добре, давайте. Брокколі. Тому що брокколі висосуть воду з землі. Давайте. Що? Брокколі needs water to grow, та? Та, ну, брокколі висосе всю воду, дураки. Давайте, що б'є камінь? М, В, в, лава. Лава там. Лава точно має побити. Лава це. От, бачите. І ще двісті двадцять тисяч людей так само думають. Лава це дуже хо- хороша е, речовина. Що б'є лаву? Обсидіан? Ні, обсидіан, мені здається, ні. Вода випарується теж. Е, ем, Ісландія? Ну, давайте. Ісландія. М. Навіть Ісландія. Ісландія зроблена з лави. А, ну, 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 ну. О, я не можу це. Ну, давайте. Що б'є камінь? Папір. Хай буде. Дуже розумні люди всі. Що б'є папі... папір? Ножиці. Тому що ми це знаємо, ми дуже розумні. Наступне. М, Що б'є ножиці? Ножиці б'є. Ем, Що б'є ножиці? Камінь. Камінь. Камінь б'є ножиці? Ну нічого собі. Так, що б'є камінь?
Це ж було вже.
М, так. Що б'є камінь? Папір. О, no repeats, try something else. Папір по-польськи. Вау! Папір накриває камінь. <laughs> Я цю гру поламав, мені здається. Що б'є папір? Ем... Треба ножиці, але знаєте, є ножиці для баранів. Так. Ой, дійсно працює. Це називається тисяча ай к'ю. Так, ну нам треба що? Нам треба е, камінь на, на наступний раз. Але як, які ще є синоніми до каменя? Можливо, е, з Майнкрафту я знаю е, Cobblestone, це кругляк. Е, так. І дійсно! Е, кругляк б'є ножиці, щоб стригти овець. Я поламав цю гру. Е, так, що б'є кругляк? Папірус. Я не знаю, чи це так пишеться, хай буде. Папірус? Папір, папір, папір не б'є каменя. Ну, шість. шість це не прям щоб добре, тому що ми не побили рекорд, який нам треба було побити, але все одно. До побачення.